Привіт! Я Оля Кушнір. Я автор та виконавиця християнських пісень. Яка моя улюблена християнська пісня? Я не змогла виділити одну. Моє життя зв'язане з музикою, і через мене проходило, проходить багато гарних християнських пісень, тому виділити саме одну я не змогла. Але, заглянувши в себе, проаналізувавши, я можу сказати, що моє серце особливо відгукується на пісні, в яких оспівується небесний дім, який Ісус приготував своїм дітям. Поки ми живемо на землі, наше життя не позбавлене тривог, переживань, страждань. І в непростих обставинах життя зміцнює віру і підкріплює надію пісня, в якій говориться про те, що настане час і є місце, де закінчиться смерть, закінчаться проблеми зі здоров'ям, хвороби. Кожну сльозу Бог зітре з наших очей. Тому така пісня – це як маяк вночі серед шторму для корабля. Для мене важливо і особливо цінно в піснях – це текст. Ем, я не люблю банальних текстів, де рифмуються у всіх піснях одинаково, одинакові слова. Я не люблю пісень, де повторяється фраза багато-багато разів, і такі, такі поверхневі пісні мені не зачіпають мою душу, скажімо так. Я люблю старі пісні. При тому, що в репертуарі в мене є дуже багато різних пісень, але е, моя душа наповно підспівує до е, таких народних українських мотивів. Тому е, я точно знаю, що на, до такої пісні я не буду байдужа. Як я познайомилась з Богом? Знайомство з Богом – це найважливіша, найяскравіша подія життя, тому що це як стовп, на який потім е, ставлять, з ким ти створиш сім'ю, як ти будеш виховувати дітей, які в тебе будуть відносини з людьми. І це ключова подія, яка визначає напрямок всього твого життя. Тому я бажаю пережити цю зустріч, це знайомство ем, кожній людині, тому що це дійсно вектор, який направляє твоє життя. Отже, моє знайомство з Богом. Я виховувалась в сім'ї, де ем, дотримувалась традицій, як і більшість людей. Я з Західної України, і ем, ми жили як всі.
Але коли я підростала, мені було дванадцять, тринадцять, ближче до підліткового віку, я стала задавати собі питання. У мене виникали питання, ким я створена, звідки я взялась, для чого я живу, який сенс мого життя, яке покликання. Невже прожити цей земний відрізок – це все, а що далі? І слава Богу, Бог звів мене з прекрасними людьми, з чудовими друзями, які допомогли знайти мені ці відповіді в Біблії, які допомогли знайти мені відповідь на ці питання в Богові. І будучи підлітком, тринадцять з половиною років я ем, дослідила Біблію глибоко, свідомо і прийняла хрещення в дорослому свідомому віці, і це змінило моє життя назавжди. І скільки я живу з того часу, з дві тисячі двадцять, дві тисячі четвертого року, ем, я пізнаю Бога і зустрічаюся з Ним кожного разу все більше і все по-новому. Коли у тебе з'являється сім'я, ти відкриваєш нові грані Божого характеру. Коли у тебе з'являються діти, ти відкриваєш ще нові е, риси в Богові. І це прекрасно, і це прекрасно. Тому я бажаю, щоб люди, які шукають, люди, які, люди, які прагнуть серцем, знайдуть мир, знайдуть радість, знайдуть, знайдуть своє покликання біля підніжжя Небесного Батька. Бо це прекрасно і це, це для щастя. Який мій улюблений вірш з Біблії? Тут я, мабуть, дуже класична і передбачувана. Думаю, в мене знайдеться багато спільників. Це двадцять другий псалом, а зокрема слова «Коли я навіть піду долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Я дуже люблю ці слова, і буквально недавно ми з молоді записали пісню, яку я написала, і там в бріджі саме ці слова. І вони додають мені віри, коли я проходжу свої долини смертної темряви. І цей вірш неодноразово ставав для мене такою мотузкою, за яку я е, могла вхопитись і пройти з Богом ту долину. Тому, друзі, якщо вам важко, відкривайте двадцять другий псалом і читайте. Бог підкріпить вас обов'язково через свої слова. Якби можна було повернути час, що б я змінила? Я вдячна за кожен досвід, за кожен крок свого життя. Тому що Весь цей час зі мною був Господь, і це найважливіше. Єдина річ, єдина річ, яку я б змінила, якби могла повернути час, це не відкладати так довго на десятиліття запис і випуск своїх авторських пісень. Отут я, отут я дуже затрималася, <laughs> тому що пісні писала дуже давно, але не випускала їх, бо сумнівалась, не вірила, я думала, що це моя мова, мої стосунки з Богом. Я писала пісню, і так я говорила з Богом, мені стало легше. Але я не знала і не підозрювала, наскільки ці пісні будуть близькі, потрібні іншим людям. І, власне, за останні три роки, скільки я почала цим займатися, я отримала, ну, без перебільшення, сотні-сотні досвідів, повідомлень людей, які також надихаються моїми піснями, написаними в моїх переживаннях, в моїх обставинах. Тому, якби я могла повернути час назад, я б не тримала на папері, припадаючи пилом, пісні, які Бог мені давав десять років назад, тринадцять років назад, вісім, сім. Я зробила б це швидше, але краще пізно, ніж ніколи. Тому зараз на повну силу труджусь, скільки Бог дає можливості, сили, часу, і це приносить щастя. Отже, друзі, якщо у вас є якісь таланти, і ви відчуваєте, що Бог кличе вас, побуджує вас служити, не відкладайте, бо пройде час, і ви будете потім про це шкодувати, що ви цього не зробили. Служачи Богу, використовуючи саме той талант, який Бог вам дав для служіння, приносить вам багато щастя в житті. Повірте вже мені на слово. Побажання для молоді. Я себе ще також не виключаю з цієї вікової категорії. Але з юних років, з, з студентських років, з молодих років залишаються найяскравіші спогади, залишаються найбільше друзів і найдовша дружба на життя залишається з юних років. Тому е, спілкуйтесь, зустрічайтесь, організовуйте, створюйте команди, вікторини, поїздки, прославлення. Це, це ваші найяскравіші роки. Використовуйте цю енергію, силу цього віку для служіння Богові. І це стане великим благословінням для вас на все подальше життя. Хай Господь благословить усіх.